Добрий день, любі діти! Сьогодні хочу розповісти вам про речі, якими не можна гратися малечі. Погляньте, що це у мене? Так, іграшки. Іграшок є безліч, але дуже часто, граючись, ви вибираєте собі для гри різні предмети, які вас оточують. А чи можна їми гратися? Ні, неможливо. Це декілька груп предметів, якими не можна гратися дітям. Це предмети, якими можна вколотися або порізатися. Подивіться. Це голка, це гострий предмет. Голкою ми можемо шити і вишивати. Це ножиці. Їми ріжуть і вирізають. Їх також не можна брати до рук без дозволу дорослих. А це ніж. Він дуже потрібен дорослим під час приготування їжі, а для дітей ця річ може бути небезпечною. Щоб потім не плакати від болю, ніколи не беріть без дозволу батьків ці предмети. Безпека ще ховається в запальничках і сірниках. Вони нам потрібні для того, щоб запалювати вогонь під час приготування їжі. Що такого страшного в приготуванні їжі? Необережне поводження з вогнем може привести до пожежі, і вогонь може знищити увесь дім. До пожежі може привести ігри з розетками, в яких живе електричний струм. Він потрібен для того, щоб вмикати світло і користуватися електроприборами, такими як праска. З нею треба бути дуже обережними, щоб не обпектися. А це ліки та пігулки, які в нікому разі не можна чіпати без дозволу дорослих. Гра з ліками може призвести до отруєння. Лікар призначає ліки, коли ви захворіли, щоб одужати. Також не можна гратись побутовою хімією, яка теж може привести до отруєння та опіків. Дівчатка теж полюбляють грати з матусіною косметичкою, але косметика для дорослих небезпечна для дітей.
А ось гудзики. Чому вони небезпечні? Ніколи їх не беріть до рота, їх можна проковтнути. Обов'язково дотримуйтесь цих правил, і тоді будете здорові та слухайте своїх батьків. Дякую за увагу, до зустрічі!